Добрий день. Ми з вами перевіряємо домашнє завдання. Після нього ви вже будете відправляти ваші звіти до Google класу. Давайте поступово переходимо, але сьогодні задачі навіть простіші, ніж завжди. Тему ми завершили і як би можна підводити підсумки. Дивіться, у нас була задача 9.16, яка маса кожного з вантажів, якщо вага одного з них більша за вагу іншого на 24 ньютона. Важіль перебуває в рівновазі. <clears throat> Ну, коли ви навчалися в сьомому класі, такі задачі були у вас в самому високому рівні, але зараз вони, бачите, у вас як обичні звичайні задачі такі ходові. Так, ладно, навіть рухаємось вперед. Давайте. У нас дана різниця ваги. Ось рисунок, який, як завжди, мені простіше, тому що я скопіювала, а вам потрібно його було нарисувати. Але ви можете не рисувати безпосередньо ці ваш вантажі, ви можете безпосередньо виставляти сили сюди. Скористаємось тим, що нам далі різницю ваги, і звідси виразимо масу, наприклад, другого вантажа. Потім запишемо умову рівноваги, момент сили, який обертає цей важіль проти годинникової стрілки, він дорівнює моменту сил, який обертає цей важіль за годинниковою стрілкою. Скорочуємо і звідси знаходимо масу М1. Можемо відразу порахувати, щоб не перевіряти окремо одиниці. А далі у вас є два путі завершення розв'язання: або ви в загальному вигляді доводите формулу, або ви відразу ось цю формулу підставляєте значення маси М1, яку ви порахували, ну, тому що нам безпосередньо далі ці значення, тому ми можемо їх використовувати. Але хоч таким способом, хоч таким, ви отримаєте одну і ту ж відповідь. Але я бачу, що я знов, ну, тут багато міста, а я не написала. Давайте я допишу. Чому ми будемо економити, якщо в мене місто є? О, добре. Написали і можемо рухатися далі. Наступна задача у вас така, вона якісна. Поїзд повертає праворуч, куди покотилося яблуко, що лежало на столику у купе.
Чи можете ви зазначити, яка сила викликала рух яблука відносно поїзда, і взаємодію з яким тілом обумовлена ця сила? Ну, сподіваюсь, ви розумієте, що якщо поїзд повертає праворуч, то яблуко на столику в купе, воно буде катитися ліворуч. Це, мабуть, ви і так розумієте, але далі, яка сила викликала рух яблука? Ну, ми з вами вже домовилися, що таку силу ми будемо називати силою інерції, і ми ніколи не можемо вказати, з боку якого тіла вона буде діяти. Тому, як нас запитує взаємодію, з яким тілом обумовлена ця сила, ми не можемо ніяк на це питання відповісти, тому що ця сила вона не зумовлена взаємодією з іншими тілами. Ну і ваша відповідь на це питання, мабуть, якось так може виглядати, але, можливо, у вас там деякі інші слова, але основна дія відповіді, вона должна бути саме такою. Так, добре. І наступна задача 28.15. На візку, що рухається горизонтально з прискоренням А, встановлений штатив, на якому підвішена кулька масою М на нитці. Знайдіть кут альфа відхилення нитки від вертикалі та силу Т натягу нитки. Ну, задача, по-перше, сводиться до того, що ви робите рисунок, а потім з нього все можна знайти. Але можна розв'язувати по-різному, тим не менш, в нас розділ неінерціальної системи відліку, тому я <clears throat> пропоную ввести силу інерції, і тоді в нас буде ось така ситуація рівноваги, де якщо ми розглядаємо ось цей сторони прямокутника, то Т це буде діагональ цього прямокутника. І тоді ми можемо побачити, що в нас з'являються подібні трикутники. Ось великий трикутник, де в нас кут альфа, і ось маленький трикутник, де в нас теж буде кут альфа. Але цей кут, він між силою, ну, діагональю, силою Т і силою МЖ. Тоді у нас МА це один катет прямокутного трикутника, МЖ інший катет. Ну і ми можемо, безумовно, відразу искать з вами тангенс угла. Записуємо все це в неінерціальній системі відліку, і кут альфа звідси ми легко знайдемо, якби нам дали чисельне значення, але нам дали букви, тому ми просто в буквеному вигляді це побачимо. Ну а далі, щоб знайти Т, зрозуміло, скористаємось теоремою Піфагора. У нас катети МА і МЖ, ну і масу можемо винести за знак корня. Все, мабуть, от відповідь на це питання. І сьогодні, як ви бачите, не дуже складна домашня Не дуже складні домашні задачі, і тому ми з ними швидко впорались. Не можу сказати, що легко, але швидко. Ну добре, давайте ми завершуємо на цьому і будемо готувати ваші зошити для звіту. О, добре. На все добре.